Всім привіт, друзі! Це відео буде про мою сушку. Ті, хто давно вже слідкують за каналом, знають, що кожного року я намагаюсь просушитись, роблю сушку. Відповідно, розповідаю вам тут всі деталі. Фармакологія, тренування, кардіо, харчування, проблеми, самопочуття і так далі. На даний момент пройшло вже три тижні сушки. Я не зняв відео, як я її почав. Вирішив, що це буде не потрібно. Я зняв просто початкову форму, зробив початкові фотографії. І зараз я вам все так коротенько розкажу. Перше, я почав сушку взагалі місяць тому, але зразу як я почав сушку, я на другий день захворів. Захворів, дуже мало їв, тому перший тиждень сушки, як за тиждень сушки, я не рахую. Тобто пройшов вже місяць, але я рахую, пройшло три тижні. Тому що я захворів зразу, як почав сушку, на другий день я захворів, і я вже зараз майже-майже виздоровів. Тобто я не знаю, що це за хворі, але я вже чотири тижні, мене болить горло, іноді самопочуття так собі, важко тренуватись, це вся жара, ну коротше, непонятно. Перед сушкою я зняв свою форму. На початку я важив сто чотири кілограми. Це був пік зранку в легеньких штанах і в футболці в залі. Це був пік сто чотири кілограми, це був пік мого набору, відповідно, з цієї ваги я й почав сушку. Перший тиждень я захворів, я практично нічого не їв, тобто порції їжі зменшились, ніж у сушці, ніж на наборі рази в три. І тому пройшов місяць, і я втратив десять кілограм. Тобто я зараз важу десь дев'яносто три дев'яносто чотири. Але я вважаю, що пройшло тільки три, тому що три тижні мається на увазі, тому що ці три тижні були повноцінними. Я ще думав, знімати відео чи не знімати. Бо я спочатку хотів зняти через три тижні, потім я захворів, до сих пір я ще не виздоровів. <clears throat> Коротше, воно якось так по-дурному вийшло, коли ти ще й сушишся, хочеш зробити максимальну форму, а ще й хворий. Коротше, по харчуванню. Почав сушку я з чотириста п'ятдесят грамів крупи на день, там десь шістсот-вісімсот грам м'яса, три-чотири яйця, дві порції протеїну, овочі звичайні і десь триста-чотириста грамів фруктів. На даний момент вже пройшло три тижні, як я рахую. Зараз в мене початок четвертого тижня сушки повноцінної. Зараз в мене триста грамів каші на день, близько кілограма м'яса на день, три-чотири яйця, два-три протеїна, трохи овочів і десь триста грамів фруктів. Яблуко, грейпфрут, апельсин. Більше фруктів я не їм. І тридцять грам фісташок. Ну, зазвичай від двадцяти до тридцяти, бо там поки їш ті фісташки, це лушпиння, багато викидаєш просто сміття. Що по препаратам? Все як завжди, я вирішив повторити свою першу сушку і трохи її видозмінити. Що по препаратам? Тестостерон пропіонат триста п'ятдесят міліграм в тиждень, тренболон ацетат. Я ставлю, виходить, через день нуль сімдесят п'ять. Навіть не знаю, як це порахувати, це десь двісті вісімдесят триста в тиждень. Мастірон триста п'ятдесят в тиждень і станозолол тридцять міліграм на день. Так буде всю сушку, нічого змінюватись не буде абсолютно. З третього тижня, до речі, я додав кленбутерол до своїх тренувань. Там одна таблетка, мінімальне там дозування, просто за п'ятнадцять хвилин до тренування, щоб я більше роздуплився, бо я дуже хворий був. Ну і зараз ще сил не вистачає, то якось так хоча б сил давало мені тренуватися. По тренуванням, як я зараз тренуюсь, детально розповім, тренування не будуть мінятись абсолютно протягом всієї сушки. Понеділок. Ноги. Я вирішив поставити ноги в понеділок, щоб зробити ноги і про них забути. У мене є два типи тренувань, тобто у мене є два різних тренувальні тижні. Які там вправи, не будемо це обговорювати, давайте просто розкажу спліт. Понеділок — це ноги, це п'ять вправ на ноги, дві вправи на ікри, три вправи на ноги. Вівторок я роблю окремо руки. Це в мене дві вправи на біцепс, дві вправи на тріцепс. І все. Ага, і прес. І прес. Середа — відпочинок. Четвер в мене грудні м'язи. Один тиждень це три вправи на грудні, інший чотири, плюс прес. Тренування займає там п'ятдесят хвилин. П'ятниця — це спина, чотири вправи на спину і все. Тобто, коли день спини, це просто чотири вправи на спину. Просто вони міняються один тиждень, другий, і зараз в мене взагалі забивається поперек. Я по спині не маю чітких вправ, я маю по всім групам чітко поставлені вправи, але по спині я роблю по самопочутті різні вправи. Бо, наприклад, якщо я роблю майже завжди горизонтальний блок, ну, елементарний, в мене дуже поперек забивається і далі нічого не можу робити. Ну, це на наборі так було, тому що багато води було в організмі і зразу забивається м'яз, особливо поперек, а якщо він забився, потім ти не можеш нічого робити. Хто мене розуміє, той розуміє. Отже, це була п'ятниця спина. Субота я роблю дельти і руки. Я роблю на початку тренування дві вправи на руки, біцепс, тріцепс, потім дві вправи на дельти, Зазвичай це мах і задня дельта. І в кінці я роблю трапецію, роблю шраги, два робочих підходи. Все. Це все по тренуванням, все, що треба знати. Мої тренування тривають від п'ятдесяти до сімдесяти хвилин. Відпочиваю я між підходами від півтора до трьох хвилин. Три хвилини я відпочиваю лише в жимі штанги лежачі в важкому і в присіданнях важких. В середньому відпочиваю дві хвилини між підходами. По тренуванням це все. Що по самопочутті, ну, я хворий. Я хворий, я не можу нормально тренуватись. По їжі нормально. Відчуваю, що вже з третього тижня я стаю голодний, тому що в мене був набір. На наборі я дуже багато, мене нудило від їжі. Це той випадок, коли ти їш, їш, їда вже вертається, ти переборюєш себе, їш далі, їш далі. І, до речі, на цьому наборі мій шлунок працював чудово. Якось проблеми зі шлунком вирішилися. А то в мене останні роки були проблеми. Тут вона якось вирішилася, я не знаю. Ніяких проблем немає. Шлунок працює офігенно. Що ще розказати? Я розчарований, що я хворий, втратив дуже швидко багато кілограмів, але я, в принципі, починав сушку, у мене не було багато жиру, тому, думаю, якусь частину м'язів я втратив. Просто банально, тому що я був хворий. Я там прикріпив на початку відео чи в кінці. Я прикріпив до цього відео фото, тобто відео на початку, перед початком сушки, і в кінці цього відео ви побачите мою форму. Це пройшло три тижні. По факту пройшло чотири, але перший я не рахую, тому пройшло три тижні сушки. Хтось уже скаже, що я сухий, хтось скаже, що я жирний, хтось скаже, що я дрищ, пишіть. Я вчусь абсолютно адекватно сприймати і не сприймати негативну критику, просто не реагувати на коментарі. Я тому, знаєте, думав, знімати це відео чи не знімати. Бо зніму, скажуть, як завжди, дрищ, нащо ти ставиш хімію, для чого? А потім я подумав, що, чесно, мене не хвилює думка інших, особливо таких дебілів, які не розуміють, для чого я це роблю. Якщо вам це не подобається, відписуйтесь, не дивіться відео, не треба мене напрягати. Отак. По воді. Стараюсь пити, зараз літо, три літри, три-чотири, небагато. Небагато. По плану виходить, в мене ще зараз, сьогодні понеділок, почався четвертий тиждень сушки, ще п'ять тижнів сушки, з яких чотири я буду знімати відео, в кінці зроблю фотосесію. Я думаю, зробимо чек форми і таке відео ще після шести тижнів сушки. Ну і в кінці сушки, звичайно, буде відео, там буде фінальна форма, розкажу, вийшло, не вийшло. Цікаво, яка буде вага, тому що якщо минулого року на сушці Я бачив, що я сохну, я вуглеводи не різав, то цього року я буду кожен тиждень різати по сто грамів вуглеводів, так, щоб на восьмому тижні вийшло сто грамів крупи на день. Для мене це критично мало, але зараз я менше працюю в залі, більше працюю вдома, тому, в принципі, може жити буде легше, ніж минулі роки. Кардіо. Я не роблю кардіо, і я перестав ходити. Тобто я зараз живу прямо біля спортзалу, недалеко, п'ять хвилин, навіть до п'яти хвилин. І це буде перша моя сушка з нулем кардіо. Тому що якщо раніше були сушки, де я кардіо мало робив, я все рівно ходив пішки на роботу з роботи кожен день десь по тридцять-сорок хвилин. Це кардіо. Зараз я на роботу ходжу п'ять хвилин, я практично цілий день проводжу вдома, тому що я працюю вдома, дуже багато онлайн роботи, розписую програми, тобто весь мій день майже проходить вдома. В залі я треную лише зранку, а більшу частину дня я сиджу вдома. Кардіо я не роблю, активність в мене мінімальна, моя активність – це тільки на тренуваннях. Тому я допускаю, що при меншій кількості їжі я мав би себе почувати краще. Ну, подивимося, як там буде. Я буду, власне, тримати в курсі, все розказувати. Мені здається, все розказав. Зараз поглянемо на форму за три тижні, як вона помінялась. Звичайно, якби я тут побрив це волосся, форма б виглядала гарніше. Може, на шостий тиждень і побрию тут все волосся, щоб чіткіше все виділялось. Ну і на восьмий теж, тому що буде фотосесія. Все. Кому цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі, що цікавить. Постараюсь всім відповісти. І до нових відео. Таке відео буде через три тижні.